На цих кадрах монтаж сонячних панелей в обласному фтизіопульмонологічному медичному центрі. Керівник установи Іван Нискогуз розповідає, на придбання комплексу, який генеруватиме сонячну енергію в струм, витратили понад дев'ятсот тисяч гривень.
Придбали ми за кошти закладу це. Це як частина коштів, які ми заробили в процесі господарської діяльності, які нам вже надала можливість медична реформа, так і кошти, які ми заробляємо за рахунок медичної послуги. Встановлено сто двадцять панелей, потужність шістдесят кіловат, яка дає можливість забезпечити при поточному споживанні електроенергії нашій десь до третини.
Роботу сонячної станції контролюють за допомогою спеціального пристрою інвертора, розповів заступник директора з технічних питань медзакладу Валерій Урін. Каже, це одна зі складових системи сонячних панелей.
На цьому приборі ми можемо бачити, скільки споживається електроенергії в годину, скільки споживається на сьогоднішній день. За допомогою мобільного зв'язку ми зможемо отримати всю інформацію, яку показує.
Іван Нискогуз каже, щороку зможуть економити до двохсот тисяч гривень.
Тут основне завдання, що все, що виробить, вироблять панелі, ми повинні спожити. Тобто ми на рік запланували власне споживання в межах за рахунок сонячних панелей шістдесят три тисячі кіловат. Орієнтовна наша потреба. І в іншому випадку нам прийшлося б купляти по теперішніх цінах це понад двісті тисяч гривень.
В даному випадку стоять монокристалічні панелі, в них вищий коефіцієнт, і вони дозволяють нам отримувати енергію, незважаючи на те, наскільки вони освітлені. Тобто це може бути і без сонця, теоретично.
Сонячні батареї – це екологічна енергія, одна із найбільших переваг. Найголовніше – відсутність шкідливих викидів. Але є один мінус. Коли похмура погода, зменшується можливість генерації, тому дуже часто сонячні батареї паралельно працюють з традиційними джерелами електроенергії. Великий термін експлуатації, мінімум двадцять п'ять років. Надлишки електроенергії можна продавати державі.
Оксана Кот, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.